Все, дівчата, будемо переходити до покриття. Е, значить, все те, що я укріплювала, забирала, витирала, <laughs> пиляла, весь пил забираю. Я сходила, помила руки, але це не дуже допомогло, пил все одно залишився. Я знежирюю нігті і, в принципі, більше мені нічого тут не знадобиться. Можна було би покрити це ще базою, вирівняти, але я цього робити не буду. Гарно, мені не потрібно. Що е, мені необхідно для покриття? Значить, неоновий салатовий. Такий ось маю темно-зелений бутилочний, пляшковий, <laughs> темно-зелений. Ось такий неоновий жовтий. Е, чорний маю від Edlen. Топ Rubber, топ матовий від Valerie. І ось такий густенький топ Steel від Fox. І ось такі маю блискітки. Це металева втирка, але вона дуже-дуже класна. Це мені необхідно для дизайну. Далі, для дизайну, знову ж таки, пензлики. Один пензлик для омбре і пензлик для е, блюків. Все, все знежирили і будемо приступати до нашого дизайну. А для того, щоб краще мені зібралася моя композиція, я відклеїла, відірвала ще цей ніготь, ой, рукавичку з цього нігтя. І буду зараз працювати. Добре, робимо дизайн. Для початку наношу темно-зелений колір. Буду наносити його ось таким чином. Ось так. Такою ніби хвилькою. Такий буде у мене дизайн. Е, мені знадобиться обов'язково знежирювач. Якщо десь якісь моменти, то я буду їх просто <laughs> відразу підтирати. І апельсинова паличка. Далі наношу е, неоновий салатовий, наношу в стик до е, зеленого. До речі, пензлики е, сохнуть не лише, от пензлики для малювання, сохнуть не лише від е, сонячного світла, вони ще сохнуть від вашого світла лампи. Щоб ви не забували про це, якщо погано витерти пензлик, ось так як я зараз витерла і чую, він такий прям як дерев'яний. Добре, і тут таким чином собі трошечки змішую цей салатовий з зеленим. Просто ледь-ледь ось так собі тоненьким пензликом позмішувала. А далі на кінчик Додаю просто ось так з того пензлика, з флакончику, додаю неонового жовтого. І теж в стик до салатового. Обов'язково в стик до салатового. Можу навіть так трошечки зайти. Ось, і беру пензлик для омбре. Він в мене дуже старенький, але мені ним зручно працювати. Найперше я зроблю ось таку розташовую границю між салатовим і жовтим. І просто ось так спускаюсь від одного краю до другого краю. Пензликом спускаюсь собі до вільного краю. А далі буду вже захоплювати трошечки собі темно-зеленого і вже буду від цієї границі сходити. Ось так. Роблю ось від краю обов'язково до краю і ніби стягую весь свій гель-лак ось так, сходячи на наступний колір. Таким чином змішуючи мої кольори. А в ідеалі, якщо майстер вправний і займається омбре, і взагалі дуже такий спеціалізований на омбре, то можна зробити ідеальний ось цей плавний перехід, реально його зробити за один раз, тобто не потрібно наносити там два чи, чи три шари. Ну, я не є таким майстром, тому я буду працювати в кілька шарів. За один шар, на жаль, мені не виходить зробити якесь там плавне, гарне омбре.
Як бачите, справа мені стік гель-лак на боковий валик, потрібно це забрати.
От, в принципі, двох разів змішання кольорів мені достатньо. Забираю якісь там ворсиночки, волосиночки, які тут у мене попали. І, в принципі, ну, більш-менш нормально. Якщо вас все влаштовує, то можете це ставити в лампу. Знову ж таки, сушимо до повного просихання, щоб малювати наступний шар. шістдесят секунд або тридцять секунд і переходимо до наступного нігтика. Так, оскільки я буду малювати наступний ніготь, щоб не затрачати часу, тридцять секунд мені достатньо. І цей нігтик готовий. Переходжу до наступного. Знову набираю темно-зеленого гель-лаку. Тут будемо йти звідси. Ось таку хвильку малюю темно-зеленим кольором. Достатню кількість неонового салатового.
І заходжу майже на зелений. От, зайшла, так. Тепер роблю ту саму схему, пропрацьовую ось так, з'єдную салатовий з зеленим своїм тоненьким пензликом. Зараз на цьому етапі мені здається, що у мене забагато салатового. Потрібно його трошечки забрати. Я можу собі забрати ось таким широким пензликом. І просто ось тут додати таку зараз я. Якщо ви бачите, що його забагато, коли буде забагато салатового, то просто він забирає жовтий. Тут, бачите, кінчика жовтого практично немає. Витираю те, що заляпала. Жовтий наношу з баночки зразу, пензлик з баночки. Ось. Все-таки трошечки хочеться мені яскравішого кінчика, тому я пропрацюю ось так, трошечки такими от рухами зайду на салатовий. Ось цим жовтим. Жовтий, до речі, з салатовим з'єднується просто ідеально. Це ідеальні кольори для з'єднання. Ось, і все гарненько собі ось так пропрацьовую.
Після того, як змішала жовтий з салатовим, піднімаюсь наверх і тепер від темного до найсвітлішого. Переходжу від одного краю до іншого і до кінця нігтя, змішуючи кольори, створюючи омбре на нігтях. Ставлю в лампу і до повного просихання. Мізинчик я вирішила покрити повністю таким яскравим, дала тоненьку полоску темно-зеленого, салатовий неоновий, зразу почала змішувати темно-зелений з салатовим неоновим, на пів нігтя додала неоновий жовтий і пензликом для омбре гарно змішала собі кольори. Все, що постікало на бокові валики, обов'язково потрібно забрати з шкіри перед просушуванням. Перший шар дизайну просох, можемо малювати другий шар. По черзі наношу всі кольори і змішую всі кольори пензликом для омбре.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так, а тепер будемо ось тут, де в нас є чистота, <laughs> голий ніготь, так скажемо, будемо наносити чорний гель-лак. У мене чорний гель-лак від торгової марки Edlen. Прекрасний лак, який насправді дуже гарно лягає в один шар. Він не рідкий. Я маю ще від торгової марки Anvi, мала від Валерії, але зараз скажу вам чесно, такий відгук про Edlen, ну, він найкращий серед всіх гель-лаків чорних, якими я коли-небудь користувалася. Звичайно, якщо дати дуже товстий шар, він не просохне, але е, якщо дати такий, ну, середній шар, то він перекриває все в один шар і ідеально просихає.
Of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Все, і ставимо на такому красу.
Oh,
шістдесят секунд.
oh.
Ось мій дизайн. Далі ми перекриваємо, я перекриваю цей дизайн тонким шаром, будь-яким топом з липкістю. У мене рабер топ від Fox. Після того, як глянцевий топ просох, перекриваємо матовим топом. Пам'ятайте, матовий топ – це тільки декор, а не закріплювач. Тепер, коли ось так виглядає глянець, матовий і глянцевий топ, покриваю ніготь матовим топом. Так, і цей наш класний цікавий дизайн, фішка ця на пензличок, бачите? Значить, я тут з топом стіль розмішала блискітки і ось таким, ось так наношу. Ну і фінальна, фінальний штрих. Я ось собі ось такими рухами наношу свої ось ці блискітки, які я зробила з срібної втирки.
і глянцевого топу. І ставлю в лампу це на повне просихання.
Я, як сорока, вирішила наліпити на мізинець багато блискіток і подивитись, як воно буде виглядати. На вказівному теж додала багато блискіток. Безіменний вирішила зробити такий самий, як середній. Блискіток багато не буває. Звичайно, все це просушила. Потім подумала, що буде дуже цікаво, коли блискітки будуть об'ємні, і перекрила їх топом стіл. Ось мій фінальний результат. І я б була б не я, якби я була повністю задоволена. Через два дні мені здалося, що блискіток все-таки забагато, і я забрала блискітки з вказівного і мізинчика. Ось такий маємо фінальний результат. Якщо відео було цікаве та корисне для вас, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал.